Давай слухати читати нову казочку щодня. Берегиня. Міфи та легенди давніх українців. До Сварога та Берегині постійно приходили люди, щоб подивитися на хатину, піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься. І сказали їм Сварог і Берегиня, щоб виходили вони з печер і будували світлі хати, щоб не ходили в диких шкурах, а вчилися ткати полотно та ходити в білому одязі, як личить дітям білобога. Люди слухали й раділи, але коли надходила ніч, страх виповзав звідусіль, бо земля починала трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог. Наслав Чорнобог на людей своє чорне військо, стадо ящерів, якому наказав знищити Сварога, Берегиню та Сварожичів. Не могли зупинити чорних ящерів ані мечі Сварожичів, ані палаючі смолоскипи самого бога Сварога. І тільки берегиня в яскраво білому вбранні з вишитими червоними стрілами Перуна і соколами змогла це зробити. Вона пішла на ящерів з піднятими догори руками, і грізне військо відступило. Ящери відповзали назад, поки не втопилися в річці Росі й не перетворилися на скелі. З того часу люди вважали берегиню богинею краси, великою охоронницею. Вони малювали її образ на дверях, віконницях, вишивали її постать на рушниках і сорочках, щоб берегиня завжди захищала їх від усього злого.